Вітаю, дівчатка! Сьогодні подивимось таке питання, чи є у вас таємний шанувальник. Давайте подивимось. Можливо, там є чоловік якийсь, слідкує за вами, а ви не знаєте. Ви хороші, красиві. Так, чи є таємний шанувальник у моїх дівчаток? Ой, є, дівчатка. Так, тут у нас Пентаклева королева, ви така жінка дуже красива. І є, і прямо в нього є почуття до вас. І прямо в нього тут таємний, так, таємний шанувальник, і прямо хоче зустрічі з вами. І тут як в нього дах знесло взагалі кудись туди, в сторону, не знаю, Європи. <laughs> Дівчатка, що ви зробили з чоловіком? Тут прямо егоїст, там такий самовпевнений, я би йому голову скрутили, закрутили. Так, тут міг прямо чоловік засумувати, щось прихворіти, тому що немає вас поряд. Тут хочеться йому прямо, хочеться з вами кружляти в танці, в ритмі танго, обіймати вас за талію. Так що, а ну давайте, чи буде він проявлятися? Тут танцювати хоче, а проявлятися буде чи ні? Ну, щось зараз він... Так, що ти вирішив? Ну, поки що ні, дівчатка. Щось поки що він думає. Думає. Ні-ні-ні. Ви в нього могли викликати, по-перше, страхи, по-друге, внутрішній конфлікт, і він вважає, що це якась щось нечесно якось з ним. Він не може в собі розібратися. Дайте йому час. Дякую за увагу. Чекайте.